Всім привіт! Завтра у мене чемпіонат, тому потрібно готуватися, зробити зачіску, а це багато косичок. Робимо з вечора. Погнали! Все, я вже зробила зачіску, тут десь двадцять косичок, трішки ми робили з вечора, трішки зараз перед виступом, а далі детальніше, як я фарбувалася. Так, вже ранок, у нас трішки ще косички недоплетені, я зараз буду швиденько робити макіяж, і потім мені мама вже доробить ці косички. Так, спочатку я просто беру крем, щоб зволожити шкіру. Далі я беру праймер, ось такий трішки. Ну, на виступ потрібен прям такий яскравий макіяж, тому що це виступ. Тому зараз ми його зробимо. Тоналкою, кушоном я не користуюсь, я просто <laughs> наношу консилер на все лице. Тому наносимо консилер. Давайте ще трішки сюди. Ну як трішки. Все, і тепер чекаємо, поки це все трішки впитається. Все, можемо тушувати. Все. <clears throat> І тепер біла. Потрібно це все зафіксувати. Я наношу е, завжди фіксатор після того, як зроблю тон, і ще коли вже завершу весь макіяж. Поки що я зроблю бровки. Мені просто їх трішки підмалювати і е, закріпити гелем. Далі я роблю бейкінг, щоб все зафіксувати. М. Я і фіксатором зафіксувала. От саме на виступ бейкінг — це для мене дуже важливо, щоб все трималося гарно. Все готово. Тепер робимо контурінг. Я роблю контуринг носика і все. І то прям такий майже непомітний. Нам наша тренерша написала в групу, якій нам приблизно потрібно робити макіяж. Написала, що потрібно використовувати, тому робимо все по інструкції, так сказати.
Майже нічого не змінилось. Потрібно ще трішки зачекати, щоб бейкінг розтушувати. Але, чесно, часу не дуже багато, тому ми робимо зараз це. Це вже, до речі, другий виступ з цим номером нашим. Зараз рум'яшки. Я дуже надіюсь, що ми сьогодні гарно виступимо. Ось. Так, і зараз хайлайтер. Я думаю, помітно, яким кольором я найбільше користуюсь. Наношу в кутик ока обов'язково. Ось тут. На ніс. І сюди зараз я ще пальчиками розташую. Начебто все, губи я вже намалюю перед виступом, вії після того, як зараз нанесу я фіксатор. Спочатку я їх трішки підкручую зараз і профарбовую туш'ю. Все, я готова, мені залишилось зібрати речі, доробити косички і все, можна вже виїжджати.
Більшу частину косичок заплели ввечері перед сном, меншу частину доплітаємо швиденько зараз, майже перед виступом. Тому поспішаємо.
Згадала, що ще потрібно намалювати стрілки. Так, я їх так давно не малювала. Я вже забула, як це. Ну, ніби ок, малюю другу. Це спочатку потрібно було намалювати стрілки, а потім вже прокрасити вії, але я забула про стрілки, тому робимо це зараз. Ще зібрала косметичку, буду фарбувати своїх подружок перед виступом, тому що, ну, тому що потрібно їх теж нафарбувати. Взяла все, чим я і себе фарбувала. Консилер, олівчик для брів, гель для брів, подводка, туш, палетка для контурінгу, рум'яна, пудра і хайлайтер. Тут у мене міцелярка, фіксатор, кьорлер Праймер для бейкінгу спонжик і кісточки. Все, збираємо речі і їдемо. У нас на цей раз дуже яскраві, дуже великі костюми, такі прям. Да. Зате у нас а, точно не будуть знімати бали за костюми на чемпіонатах. Тому що вони, типу, дуже яскраві і це таки потрібно. Тому підтримуйте нашу команду, поставте лайк, а я погнала одягатися і виїжджати. А Тефі залишається вдома. Вона сьогодні вже була на прогулянці, гуляла з мамою. Не Тефусь? Тефі! Тефі, а нічого, що це моє біле боті і його тільки що погладили, ні? Все, побажайте мені удачі, я погнала.
Я запрошую на цю сцену номер сто сім. Upside Crew! Готується номер сто шістдесят один.
The party is ending at two A M So whatever you must do, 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 do.
Upside Crew! Дякуємо вам! Яскраві танці від вас.
А у нас перше місце це сьогодні ніхто інший, як Upside Crew Dance Community. О-о-о! Ай-яй-яй-яй-яй!
Ай-яй-яй! Upside Crew не дарма вдягалися так стильно. Це сьогодні у вас перше місце. Прапор вам сьогодні знадобиться, фотка буде класна. Ви молодці, ми вас із цим вітаємо. Біжіть, святкуйте або обговорюйте, або готуйтесь до наступних номерів.
У нас перше місце. Ось, ось наш кубок.
Вітаю вас.
Дякую, дякую. Ось наш кубок, Уля.
Ай.
Ну, я думала, ми не перше займемо. Там друге, друге, третє, ну точно не перше, але у нас перше місце.
Я думала, ми займемо третє, друге. Я думала, ми займемо кубок за, ой, за участие.
Да-да-да. Ну, ми молодці.
Награду. Ура, ура, ура! Наші діти молодці! Перше місце.
Так.
Трудилися, тренувалися, займалися. Ось і результат. Сьогодні у нас дуже класна погода, сонячна, тому трішки прогулюємось і відпочивати.
Угу. А потім на шопінг.
На шопінг ще сьогодні, тому що завтра знову навчання, тренування.
На шопінг. Да.
Весна, можна і обновити гардероб, так як діти дуже-дуже швидко ростуть.
Да.
Справа від нас Дніпро, а зліва від нас все цвіте. Подивіться, яка краса, весна.
Ми вже вдома. Зараз буде міні-розпаковочка. Ми були в Nike. Що я собі обрала? Перше, це базова зіпка Nike чорного кольору. Я її дуже хотіла, вона і на весну, і на літо, наприклад, увечері, літом десь пройтись. Просто чорна зіпка з... Де? З капюшоном. Ось така футболочка укорочена Nike. Я думала, довгу чи коротку, вирішила взяти коротку, тому що ще придбала ось такі шортики. Ось, і вони дуже гарно виглядають з цією короткою футболкою. Носочки Nike теж там під кросівки. Декілька тут пар. В принципі, все. Все чорно-біле, як завжди. <laughs> Ось, ну саме цю зіпку я прям дуже хотіла. Я задоволена. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал My Little Nastya та до зустрічі в новому відео. Пока-пока! Ми вже розплітаємо косички. Мама мені допомагає, тому що їх тут, ну, багато. Дивіться, яка кудряшка. Чесно, я не дуже люблю саме от на такі тоненькі робити, ну, типу, такі кудряшки, тому що я реально виглядаю як барашек. Я люблю трішки ширші косички, щоб такі, ну, хвилясті були.
Пишіть, як ви в коментарях. Ну, чесно, мені не подобається. Ну, я зараз і так буду голову мити.
А я би залишила, Настя.
А, а, я так в школу точно не піду.